Так. От 8 вечора. Раїса Василівна покидає Луї Віттон. 8 вечора. От її машина службова 3315. Покидає Луї Віттон на службовому авто. От. Службове авто Раїси Василівни. Чого вона тільки їздить в Луї Віттон на службовому авто? Оце питання. О, і поїхали. Угу. А це, я так розумію, машина охорони. Ага. Дві машини охорони. Так. Ясно. Скупилась, замовила і поїхала.